Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Привітайте нас, шановні телеглядачі, а ми вітаємо вас. Вас вітає передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Шановні друзі, от колись давно на Україні ходили в Київ на прощу, ходили пішки. І кажуть, що ходили 3 дні до Києва. Ми от цей шлях хочемо сьогодні якраз і зробити, але дійшли не далі, як на Київському шосе номер 143А. Тут побачили, да, лісочок і затишний тут куточок, то ми й присіли відпочити, бо вже стомилися по дорозі до Києва. Присіли. А якщо серйозно, то ось ми тут відпочиваємо, перекур робимо, а нас кавою вже пригощають тут. Це тут знаходиться за цією адресою, як я вже сказав, Київське шосе 143А, товариство DEIV EXPRESS. Це транспортна компанія міжнародного перевезення. Розумієте? Але в цьому в товаристві DEIV EXPRESS є багато чудес. Знаєте, тут є, крім того, є транспортний відділ, СТО, це станція технічного обслуговування, так? СТО. Є готельний комплекс. Про це ми розповімо вам потім. А зараз ми знаходимося якраз на стоянці. Тут величезна стоянка для будь-яких машин, і для легкових, і для транспортних, для бусиків, для всього. Причому стоянка тут під охороною. От. Ну, а ми, значить, сіли відпочити і розповісти вам по побрехенечки. Скажу вам, що головний девіз нашої передачі «Самі брешемо, всіх запрошуємо», то в тому, що я сказав, ото, що ми насчет Києва, там, то там є елемент якоїсь неправди. Ну, а тепер перше коло побрехеньок.
Сидять тут в кафе DEIV Експресі два нових українці. Один каже: "Ти знаєш, от не можу заснути. Отакий сон кошмарний сниться мені, що я беру пачку купюр доларових, считаю, считаю, одної купюри не вистачає".
Не вистачає.
А той каже другий: "Слухай, ти, мабуть, щось полегче считай, ти, може, верблюдов считай, чи що". Зустрічаються через неділю знову тут.
Ну, каже, як діла? Та нічого не виходить. Каже, от считаю, считаю, до 99-го верблюда вроді все нормально. Тут приходить 100-й верблюд, каже, ні, мужик, одної купюри не вистачає.
А это поскольку тут международная перевозка, вспоминается такой анекдот. Таможня. Мужик, значит, стоит на таможне с машиной. Таможенник осматривает машину. Мужику звонок по телефону. Разговор. Да, я. Да, на таможне. Да, пока не нашел, везу.
Ну, оскільки тут є кафе в DEIV EXPRESS, тут в цьому товаристві, то мені пригадався така побрехенечка, пригадалася, значить, один товариш іншому говорить: ти знаєш, каже, мені постійно не щастить з дівчатами. Учора, каже, до кафе запросив, познайомився дівчину, запросив до кафе, там подали салат, і вона там знайшла мертвого черв'ячка маленького. Вона підзиває кельнера і каже, заберіть цього мерзотного слизняка звідси. Що ж ви думаєте? Він схопив мене за шиворіт і викинув із кафе.
Така прикмета є, знаєте, кажуть, якщо вам дорогу перебігла чорна кішка, за нею чорна мишка, за нею чорна жучка, потім чорна внучка, чорна бабуся, то дід витягнув не ріпу, а силовий кабель.
Но у меня, знаете, вот ходишь по городу, постоянно как друзья встречают: ой, сейчас анекдот расскажу, расскажешь обязательно. Ну, вот. Но специально для одного из таких вот друзей, он работает у нас не в сторону Киева, а в сторону Бердичева, там поликлиника есть такая хорошая. Он там санитаром работает, Сережа, специально для тебя называется. Лекция в дурдоме. Ну, <laughs> лектор выходит, советские времена, и начинает рассказывать, как хорошо жить при советской власти. Рассказывает, все, естественно, там в бурном восторге, аплодируют. Он так, ну, один мужик стоит спокойненько так в уголке, не хлопает, ничего, он поворачивается, говорит: а вы что не аплодируете? А я, говорит, не больной, я санитар.
Продолжая тему плохих примет, вы знаете, какая самая плохая примета?
Какая? Нет.
Это когда вам дорогу перебегает черная кошка с двумя пустыми ведрами. О!
А молодий фермер гуляє зі своєю дівчиною, і тут таке стадо коров, і він помітив те, що телятко носом треться об ніс своєї матері. Він каже до дівчини: ох, як би я, каже, хотів зробити те ж саме. Вона тобі що? Каже, що тобі заважає? Зроби, це ж твої корови. <laughs> Шановні друзі, шановні, о, дякую, о, заслужив.
Заслужив на.
А знаєте, що нам заважає, хлопці, піти в оце приміщення товариства DEIV EXPRESS і познайомитись з ним, і познайомити з ним нашого глядача. Ну що, шановні, ми зайшли разом з вами у приміщення товариства DEIV EXPRESS, а саме до транспортного відділу. От ви чули тут дівчачі голоси, От. Причому дівчата говорять не тільки українською, російською, англійською мовою теж. У цьому відділі займаються експедиційні проводять послуги, ну, займаються логістикою, коротше говорячи. Ну, дівчатка тут працюють, наш оператор Ігор Грач тут знімає дівчаток, а ми розповідаємо побрехеньки. І оскільки тут працюють дівчата, то на тему дівчачу, значить, кажу, скажіть, будь ласка, які дівчата більш віддані, каже, брюнетки чи білявки? Відповідь: сиві.
Вчора зайшов в транспортний відділ прапорщик. Я його питаю: скажіть, от, товариш прапорщик, який вид спорту вам більше всього нравиться? Він каже: футбол. А яка команда вам більше всього нравиться? Рота підйом!
А это транспортный анекдот. Значит, гаишник тормозит машину, останавливает, подходит к водителю, говорит: «Товарищ водитель, вы выпивший, давайте проверим, давайте проверим. Вот прибор, дыхните». Он дыхнул, да, прибор показывает, что вы выпивший. Хорошо, говорит, он у вас, наверное, не работает, ну, давайте проверим на жене. Дыхнула жена, тоже прибор показывает, что он выпивший. Да нет, мы не пили, ничего нет. Ну, вот давайте на ребенке проверим, в конце концов. Ребенок дыхнул, прибор показывает, что опять выпивший. Ну что, гаишник, прибор не работает, отпускает, они отъезжают. Муж говорит: вот видишь, а ты говорила, ребенку не наливай, ребенку не наливай.
Ну, ви знаєте, що мені по секрету сказали, що дівчатка ці всі вміють співати. Навіть декотрі на естраді співають. От я таку побрехенечку розкажу про молоду співачку, яка тільки вийшла на естраду, заспівала вона пісню, її не відпускають за куліси, кричать: давай ще, давай ще. Вона вийшла, ще заспівала. І знову давай ще, втретє, і знову давай ще. Вона каже: та ну ви знаєте, я стомилася, ну скільки можна повторяти? І голос із залу каже: скільки, скільки, коли навчишся співати, тоді перекричать. Так, ну ми пішли далі знайомитись з цим товариством DEIV EXPRESS. Я вже сказав про те, що в товаристві DEIV EXPRESS багато є чудес. І одне із чудес – це станція технічного обслуговування. От про роботу якої зараз і розповість нам директор СТО Олександр.
Добрый день. Наша станция является уникальной в своем роде в нашем регионе, в Житомирской области, имеющей полный набор оборудования, необходимого для ремонта всех узлов и агрегатов грузового транспорта иностранного производства. Также мы имеем сертификаты от ведущих производителей фирм, это производители узлов, агрегатов, электроники. Наши станции выполняют такие виды работ, как полная диагностика компьютерных систем. Это немаловажно, что есть очень мало даже в нашей Украине. Их всего 10 станций, которые имеют компьютеры, но работают не очень хорошо. У нас полный комплект шиномонтажных работ, работ по проведению ремонтов, капитальных ремонтов машин, ходовой, проверка эффективности тормозного пути, систем ВАПК, Норбремза.
Также у нас есть моечный агрегат для мойки грузовых автомобилей. То есть наша станция сертифицирована от многих производителей и имеет полное право на обслуживание грузовой иностранной техники. Приглашаем к сотрудничеству всех желающих, то есть работа выполняется недорого, на очень высоком качественном уровне. Наши специалисты проводили обучение как за границей, так и здесь, в Украине. Спасибо.
Спасибі, Саша. Але в нашій передачі обов'язково гості розповідають анекдоти, побрехенечки.
Не питання. Оскільки у нас обслуживаются дальнобойщики, есть анекдот от дальнобойщиков. В основном же дальнобойщики. Есть такой анекдот. Поймали дальнобойщики на отстое золотую рыбку. А рыбка говорит: я хочу выполнить ваши три желания. Есть у вас какие-то желания? Они долго думали, что они хотели, или машины, или что-то. Они говорят: самая наша больная тема — это постройте нам мост через Польшу, в Германию, чтобы мы просто проходили границу. Рыбка сказала: нет, это очень сложно, давайте другое желание. Есть другое желание, говорит. Мы хотим, когда приходить с леса, чтобы наши жены не гуляли. Рыбка говорит: нет, давайте первое желание.
<laughs> Клас, хорошо. Ну, а це така коротенька. Каже, одна одній каже: ой, у мене бідний, бідний мій чоловік. А що таке, що з ним трапилось? Там просто, він просто бідний у мене.
Дочка спрашивает у мамы: «Мама, можно я пойду в поход?» «Дочка, ты что, это валяться на сырой земле, это пить холодную водку, это с мальчиками в палатке. Не, в поход лучше пойду я».
Ну, і такий з бородою, така побрехенька з бородою. До лікаря підходить пацієнт і каже: лікарю, у мене все болить, дотронуся до голови болить, дотронусь до коліна болить, до боку дотронусь болить. Каже, так, зрозуміло вас, каже, перелом вказівного пальця.
Знаєте, любі друзі, он, дядя Сережа вічно намагається сісти мені на голову. Знаєте, це завжди таке. Але зараз не про це. Уявіть собі ситуацію. Стоїть хлопчина, такий вже піддатий добряче, з мобільним телефоном і так говорить до свого друга. Так, треба подзвонити мамі і сказати, де я. Набирає номер, каже: алло, мама, де я?
Ну, я за рулем шикарного авто, тут Вадик там снизу, сейчас будет мне шиномонтаж какой-то делать уже, так уж и будет. Все, уйди отсюда! <laughs> Ну вот, ну, побрехенечка такая, то есть не про машину, а про транспортные средства также, что называется. Звонок в СБУ, там снимают трубку, говорит: здравствуйте, здравствуйте, вы просили сообщать о подозрительных людях в транспорте. Говорит: да, конечно. Представляете, я сейчас еду в троллейбусе, один подозрительный человек сидит за рулем, а другой подозрительный ходит и собирает со всех деньги. Что делать? Ой, Володя.
Ага.
Хто тут?
А знаєте, оце ви в такому транспорті сидите, в мене на цю тему появилась побрехенька, я до вас підскочив. Значить, це один одного спитає, ти, каже, за професією хто? Каже, ландшафтний дизайнер.
Агос.
Ага. Каже, на бульдозері працюю. Каже.
Так, шановні, ми піднімаємося на другий поверх, де знаходиться кафе. А кафе наше улюблене місце. Але, як сказав дядя Вадім, каже, що ж це за побрехеньки, якщо нема ступеньки? То ми тут на сходинках, на ступеньках зупинилися, розповідаємо вам побрехеньки. Значить, новий руський приймає на роботу секретарку, каже, ну ти молодець, ну молодець, ну молодець, ну ти, блін, зробила всього дві помилки, ну пиши тепер друге слово.
Це заходить боцман до капітана, каже: "Капітан, я не поняв, що це в нас в кожній каюті висять картини Айвазовського?" Він каже: "То не картини, то ілюмінатори".
А это, значит, сказка специально для детей. И пришел к Иван-Царевич к царю и принес ему голову дракона и сказал: я свое обещание выполнил. Вот оно, а ты свое. А я тоже, сказал царь, вот рука принцессы.
Проходьте, проходьте, будь ласка, проходьте. Василь Іванович з Петькою поїхав в Америку. Поїхав через 2 тижні, приїжджає, такий весь одягнений, таке ще таке. Да, ага, що? <laughs> Вадік знає цю побрехеньку. Так їде, от Анка каже, він так з сигарою, на мотузку мавпочку держить. Анка каже, Василь Іванович, ну так змінилися, так змінилися. Да, а Петька то Петька. Шановні друзі, от ми йдемо по коридору в другому поверсі, до кафе ми ще не підемо, а зараз ми у готельному комплексі. Тут практично все є для відпочинку. От, ну ми просто роздивляємося чудові знімки. Види Житомира. Чудово, тут затишно. І гарні, до речі, номери. Є люкси, напівлюкси, є більш дешеві номери, але помірні ціни. Тут можна відпочити чудово. Але ми, відпочиваючи, розповідаємо все-таки побрехеньки. Чукча сидить, ну, я король побрехеньок з бородою. Да?
Прошу.
Да, з бородою. Сидить Чукча на дереві і пиляє під собою сук. Підходить, проходить мужик, каже, що ти робиш, Чукча? Ти ж впадеш, каже, ти ж під... Нічого не впаду. Пиляв, пиляв, мужик пройшов, він так би бух упав, піднявся, каже, колдун, однако.
Мы давно ничего-то не трогали блондинок. Приходит блондинка в магазин и спрашивает, а что это у вас такое? Это термос. А для чего он нужен? Ну, чтобы горячее оставалось горячим, а холодное холодным. Обрадовалась она, покупает термос, на следующий день приходит на работу. Говорит, смотрите, какой у меня есть новый термос. В нем горячее остается горячим, а холодное холодным. Ну и что же у тебя в нем? Ну как что, две чашки горячего кофе и мороженое.
Значить, Валера, ти пив каву і не чув, що про білявок я розповідав.
Да.
Коротенький такий, от, тобі спеціально розповім. Каже, які дівчата більш віддані, брюнетки чи білявки? Кажуть, сиві, сиві.
І які ж?
От.
Сиві.
Ну, але побрехенька така маленька, коротка, каже син, тату, а чого ти з мамою одружився? Той повертається до дружини, каже, ти бачиш, значить, дитя дивується. Ну, а тепер ми пішли по номерам.
Ну от нам дуже м'якенько тут ми так вмостилися гарненько у номері. Ну це номер люкс, тут практично все є. До речі, Шкарупа сказав, що це номер для новобрачних, для, ну, можливо, а я не знаю, він, можливо, тут був.
А он откуда знает?
Да. Ну, оскільки, значить, тут все, я сказав, є, і люстерко, дзеркало теж, то розповідаю побрехеньку таку: дружина стоїть перед дзеркалом і каже до чоловіка: о, я страшенно потовщала, і взагалі все погано, хоча б ти зробив який комплімент мені. Він каже: Люба, ти сьогодні дуже справедливо все говориш.
Ну, десь те ж саме каже один до одного. Ти знаєш, вчора попросив свою дружину зв'язати мені шарфика. Шарфик там «Динамо», чемпіон. Каже, і що? Та, така дружина два слова зв'язати не може.
Ну, раз мы в гостинице находимся, то у меня есть про гостиницу такое небольшое, да, коротенькое, да, такой, да, такой. Молдавские спортсмены уже прибыли на Олимпиаду в Сочи 2014 и начали строить себе гостиницу.
Ну, шановні, а два Сашка он сидять на дивані, і я сяду між ними, щоб мені пощастило, так? Так, ну от я тут зараз прилаштуюся між двома Сашками, щоб мені повезло, я ж сказав уже. А ну розкажіть мені по побрехенечці.
Дзвоне мужик в міліцію. Алло, міліція, алло, міліція, быстро приїжджайте, быстро приїжджайте. У мене естонські вори квартиру ограбили. Откуда ви знаєте, що вони естонські? А вони до сих пор в сусідній комнаті вещи пакують.
Это значит, в номере люкс просыпается германский бизнесмен. В номере грязно, он звонит портье, срочно, пришлите мне горничную. Приходит, открывается дверь, заходит горничная. Так, что тут выставил? Кто меня тут вызывал? Говорит, понимаете, я бизнесмен, у меня тут третий день не убирают. Я потомственный бизнесмен, у меня отец бизнесмен, дед бизнесмен, я привык, чтобы все было чисто, все. Горничная говорит, а я потомственная горничная. Моя мать здесь не убирала, моя бабушка здесь не убирала, и я здесь убирать не буду.
Ну, а я в полярно інші умови звідси з люксу до тюрми. В камеру. Осуджений жаліється цьому охоронцю, каже, ну що це таке тут у тюрмі, нас дуже погано, годують далі нікуди. От сьогодні, каже, принесли буханку хліба, розламую, а там напільник. В товаристві DEIV EXPRESS все є для відпочинку. І от в кафе, в яке ми зараз зайшли, хлопці наші розсідаються за стіл, а ми з Валерою до бару, відразу до бару. Ну, тут кафе є таке затишне, і ми... А мене що сьогодні Валера пробило на тюрму.
Да что ж такое?
Ну, та оце ж знову тюрма, літо. І от з сусідньої камери стукає щось. Вася, Вася, ти спиш? Та ні, не сплю, що тобі треба? Каже, з Новим роком. Який новий рік? Тут літо на вулиці, ти що, з ума сійшов? А я був начальника тюрми, тобі рік накинули.
Прогулка детского сада в лесу, такой добрый детский анекдот. Детский сад гуляет в лесу, и воспитательница говорит детям: детки, если будете кушать ягодки, срывайте по две штучки. Одну кушайте сами, а вторую оставляйте для патолога-анатома.
Ну і постійно в нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
А ви знаєте, як жениться старий чоловік, йому 70, а їй 18. От він і запитує у свого товариша: як це ж мені оце жити? Мені ж 70, а їй 18, що ж мені робити? А він каже: знаєш що, візьми секретаря. Через рік зустрічаються. Каже: ну як у тебе справи? Ну, та я нормально, живу нормально, вже і дружина вагітна, <laughs> 18-річна, вагітна, а секретар, і секретар теж вагітна.
Ну от нарешті ми досягли основної мети засідання нашого клубу, да, застілля. Ось це тут так все пахне, все гарно, ми будемо це споживати, а вас будемо побрехеньками пригощати.
Ну, донька каже мамі: мамо, мамо, ну що таке? От у Маші більше норкових шуб, чим у мене. У Маші, каже, є діамантове кольє, а в мене немає. У Маші, каже, Феррарі, а в мене Мерседес. Ну що ж таке, мамо, каже. Ну розумієш, донечка, твій папа, він же ж простий даїшник, а у Маші папа працює в воєнкоматі.
Наконец-то разгадана самая великая загадка нашего тысячелетия. Откуда берутся загадочные круги на полях? Это ежики водят хороводы.
Шкода, що йожика нема. Так, це в поїзді. Провідник, ну що це таке за поїзд? Що це за поїзд? Тільки зайшов, от уже чемоданчика свиснули. А нічого дивного, от наш швидкий поїзд.
Тут відпочивають водії і бачив таку картину. Сидять, відпочивають, і тут один сидить грустний. Ти чого, каже, грустний? Та жінка дівочку опять родила. Це вже четверту родила дівочку. Я, каже, хлопця ждав. 4 рази на УЗІ їздив, казали, буде хлопець. А тут дівочка. Так треба було, каже, жінку на УЗІ звозити.
Это разговор в больнице. Доктор, дайте мне, пожалуйста, таблетки от жадности. И побольше, побольше, побольше.
Инструкция, как правильно искупать кошку. Тщательно почистите унитаз, добавьте в него шампуня. Быстрым движением опустите туда кошку, закройте крышку и станьте сверху. Кошка взобьет мыльную пену, после чего 3-4 раза спустите воду, это обеспечит эффективное полоскание. И подпись «Ваша собака».
Ми сьогодні знайомимося, засідаємо от і відпочиваємо в товаристві DEIV EXPRESS. Це транспортна компанія «Міжнародні перевезення». Ну тут я розповідав, практично є все. Тут є транспортний відділ, де можна ну, зробити експедиційні послуги. Тут є СТО, ну, дуже унікальне в Житомирі. От, і готельний комплекс. Все для відпочинку: готель, кафе, звичайно, і стоянка, велика стоянка, яка, до речі, охороняється.
І кафе.
От. Ну і така побрехенечка наостанок. Це каже, ти знаєш, подруга, каже, то отой Вася якийсь він ненормальний, він якийсь ненормальний, каже, я йому кажу, я не хочу тебе бачити, він взяв, вимкнув світло. Ну що, шановні друзі, якщо ви вже не хочете нас бачити, ми не хочемо бути як Вася. Ми закінчуємо нашу просто програму. З вами прощається жарт-клуб.